Всім привіт, мої друзі! Сьогодні на обзорі у нас буде ось така монетка Італії, а саме 20 чентезимо 1942 року. Ось так вона виглядає. Ця монетка є перевертишем. Гурт цієї монетки рубчатий. Ну що ж, давайте почнемо. Монета 20 чентезимо 1942 року є частиною серії обігових монет Королівства Італія, випущених за правління короля Віктора Еммануїла III. Це період, коли Італія була союзником нацистської Німеччини в Другій світовій війні, а країною фактично керував фашистський режим Беніто Муссоліні. Ця монета належить до так званих воєнних випусків, коли через нестачу металів карбувалися легші та менш цінні варіанти монет. У 1942 році економічна ситуація в Італії погіршувалась, а ресурси спрямовувалися на військові потреби, що вплинуло на якість та матеріали монет. Основні характеристики монети. Країна. Королівство Італія, рік випуску 1942, номінал 20 чентезиму. Матеріал нержавіюча сталь, у воєнний час замінила більш дорогий нікель, діаметр 21,7 мм, вага 4 грама, товщина 1,7 мм. Гурт, як я казав і раніше, рубчатий. Монетний двір Рим. Можемо на цій стороні побачити букву R, що скорочує монетний двір, тобто Римський монетний двір. Тираж невідомий, проте він точно не малий. Дизайн монети. На аверсі зображено профіль короля Віктора Еммануїла III, повернутий вправо. По колу розміщено напис «Від М3 Р І МП», що розшифровується як Вітторіо Еммануель III Re e Imperatore. Віктор Еммануїл III, король і імператор. Цей титул відсилає до того, що король був не тільки правителем Італії, а й номінальним імператором Італійської колоніальної імперії, яка включала Лівію, Ефіопію, Сомалі, Албанію та Додеканські острови. Реверс містить кілька ключових елементів, пов'язаних з фашистською ідеологією. Фасції з сокирою – символ влади та сили, який використовувався ще в стародавньому Римі. Фашисти запозичили цей символ для своєї політичної ідеології. Також зображена дівчина, що символізує Італію. Знизу зображено також рік випуску 1942 за григоріанським календарем та XX за фашистським календарем. Зображено ось тут трішки понижче зліва. 20-й рік від заснування фашистського руху в Італії. 1922 рік прихід Муссоліні до влади. Історичний контекст. 1942 рік був критичним для Італії у Другій світовій війні. Країна брала участь у кампаніях у Північній Африці, на Східному фронті та в Середземному морі.
У цей час економічна ситуація в Італії різко погіршилась, що позначилося на всіх аспектах життя, зокрема і на грошовій системі. У 1943 році Муссоліні був усунутий від влади, а Італія капітулювала перед союзниками. Монети з фашистською символікою поступово виводились з обігу. Монета 2 чентезимо 1942 року не є надзвичайно рідкісною, але її стан грає велику роль у визначенні вартості. Ціна такої монети в Україні від 10 до 40 гривень. Проте, якщо продавати її за межі України, тобто сайти по типу eBay, то ціна там починається з 1 долара та закінчиться на 5 доларах, які зберегли оригінальний блиск та деталі. Цікаві факти. Віктор Еммануїл III правив найдовше в історії Італії – 46 років, з 1900 року до 1946 року. Але у підсумку зрікся престолу через незадоволення народу його ролі під час Другої світової війни. Після капітуляції Італії в 1943 році німці окупували країну, а фашисти під проводом Муссоліні створили маріонетку Італійську соціальну республіку. Висновок. Монета 2 чентезимо 1942 року є цікавим історичним артефактом, який відображає складну політичну ситуацію в Італії під час Другої світової війни. Вона досить поширена серед колекціонерів, але екземпляри в ідеальному стані можуть коштувати досить дорого. Дякую всім за перегляд і всім до зустрічі, всім пока-пока.